Добрий день.
На сьогоднішній день Національної гвардії України проводиться набір до шести оперативних бригад. Це бригади, дві частини знаходяться місто Київ, Вінниця, Запоріжжя, Харків, Дніпропетровськ, Кривий Ріг. Проводиться набір на добровільних засадах. Особи приходять до нас, проводиться з ними роз'яснювальна робота та їм надається можливість написати заяву для вступу до однієї з вибраних частин. Далі особа, яка дала таку згоду, відправляється нашим транспортом до поліклініки МВС Полтавської області, де проходить військово-лікарську комісію. Це все проводиться за рахунок держави нашим автотранспортом. Далі, коли людина пройшла комісію, після цього вона направляється до військової частини, яку вона вибрала. Повістки ми не роздаємо, примусу ніякого немає. Спочатку, коли ми почали нашу роботу, досить мало людей, ну, тому що люди цього не знали, що проводиться робота, думали, що це проходить мобілізація з врученням повісток. В подальшому, коли висвітлилася дана інформація в засобах масової інформації, бігборди, проведена була робота з центром зайнятості, ну, з навчальними закладами. Після цього більш активно, не так, як би хотілося б активність, але більша активність з'явилась. Люди почали цікавитись. На сьогоднішній день вже проходять люди відібрані військово-лікарську комісію. Очікуємо їх відправлення до тих частин, які вони виявили бажання проходити службу. На сьогоднішній день особи, які виявили бажання проходити службу в лавах Національної гвардії, мають право на пільги, а це саме при участі, безпосередній участі в бойових діях будуть отримані статус учасника бойових дій, заробітна плата буде в рамках 120 і більше тисяч. Це особи, які будуть проходити, брати безпосередню участь в бойових діях. В ПФД вони будуть отримувати зарплату вже на сьогоднішній день, вже з цього місяця вже збільшено, мінімальна заробітна плата буде від 20 тисяч.